О, чувак, шикарна хата.
Ага, скажи, нові стіни.
То ось як бідує еліта.
Гітара.
Воу, гітара!
Приготуйся до найкращих вихідних у своєму житті.
Ву, чувак! Тут все, що я люблю. Тут єгір, нон-стопи і моє ім'я з косяків?
Так, косяк Джейсяк. Тун турурурун, тун турурурун, тун туруруру.
Back streets back, alright. 'Cause everybody. У мене щас очі випадуть.
Так, перекур. До речі, у Франку нова хата, буде новосілля. Там також буде Джона Хіл.
Франко не пам'ятає навіть моє імені, а Джона Хілл, я ненавиджу його, а він ненавидить мене.
Підемо позависаємо, буде одне велике зависалово.
Тільки заради тебе.
Надійна квартира депутата.
Джон, Сет, радий вас бачити.
Привіт!
Ви ніби зараз в мені.
Ми ніби зараз тобі.
І на закуску. Дивіться, сам малював. Подобається?
Вау!
А тобі як?
Ну, таке. Привіт!
Привіт!
Привіт! Боже, Джей, вітаю з поверненням! Як долетів?
Та так, нормально, крилами втомився махати.
Ха-ха, боже, <laughs> ти такий смішний. Що, як провели час?
Та так, зависали.
Траву курили.
Блін, ну трава це жирно.
Так, трава це круто.
Блін, та якби я міг, я б з вами кожен день тусив, але нещодавно приютив маленьку Кітті. Таке дурне, воно навіть м'явкати не вміє.
Круто. Ладно, мужики, ви всі такі класні. Ну, я піду комусь на хвост подую.
Давай, чувак, ти справді крутий. Ну, перший крок вже зроблено, всі в зборі.
Так, я відчуваю, що ми сьогодні всі подружимося. Ну що, як тобі?
Ну, якщо не рахувати того, що ти мене киданув через півгодини після того, як ми прийшли.
Я тебе киданув? Чувак, ти сам пішов. Слухай, чувак, мене та бабка лякає, можеш ти взяти і оплатити за мене?
Окей.
Боже, Джей, ти живий!
Що це нахрін було?
Та не кричи ти так, ти лякаєш Джея!
Про мене ти не подумав?
Та він не такий сильний, як ти.
Хлопці, інтернет не працює!
А, зв'язку також немає. Чуваки, включаю телевізор.
В нас є 12 літрів молока, яйця, Савранія Голд, енергоси, сік, єгерь, мед, яблуко і кукурудза, OG Kush, порножурнал, Родина Поні, пиво, Макс Фан і камера з фільму 27.
О, 27 годин.
127 годин і реальний револьвер з фільму «Ескадрилья Лафаєт».
Справжній, до речі.
Реально стріляє?
Реально стріляє.
Дай мені вмацати.
Оу.
Та що ви всі такі зашугані? Пеу, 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 ви всі вмерли.
Боже,
Ми з'їжджаємо з теми, друзі.
<laughs> Секундочку, дайте я тільки себе вб'ю.
Припини!
Все, все, це кінець.
Віддай пістолет. Зупинись.
Як будемо ділити хавчик?
А, можна мені цей Максфан?
Ні, це мій Максфан. Я сьогодні за ним вийшов зранку, і я планував його з'їсти після тусовки. Це мій comfort food.
Чел, це стрьом. Давайте ділити все порівну. Кожен отримає по одній п'ятій Максфана.
А, взагалі-то мені трошки потрібен цей Максфан. У мене низький sugar.
Для цукру можеш взяти меду. Зачерпуєш один палець на день і все.
Так, один палець для протоколу.
Все, я спати. Джона, руки геть від Максфану!
На добраніч.
Мені сиково спати одному, я спатиму з тобою. Ти досі дуєшся на мене?
Ну, якщо не рахувати того, що ти потащив мене в цей дім, де неприємні мені люди, і я маю з ними тусуватись.
Та я думаю, цей землетрус стався спеціально для того, щоб ми тут всі зібралися та здружилися.
Ну, а я думаю, це судний день.
Типу як в Термінаторі 2?
Ні, біблійський судний день.
Шизик.
І нахуй.
У мене бабайка під ліжком. Я до вас.
Да, давай до нас.
Я ось сюди ляжу, да? да, всім ок.
Ага, так, лягай сюди.
Разом веселіше. Що, теж бабайка?
Ні, але у вас тут тонкі стіни і мені чутно кожне ваше слово.
Давай до нас.
Ой, давайте я до вас. Так, давайте якось посунемось.
Давай сракою до сраки.
Да, давай. А може ти теж до нас повернешся?
Ні, я членом до гори.
Добре. А може ми всі обнімемось?
Ага, давай.
Ой, да, друзі, на добраніч.
Так, на добраніч.
Йоу, привіт! Я приготував вам їсти. Сідайте, снідайте.
Що таке?
А що таке?
Це всі наші запаси!
Штраф наші припаси!
Ви що, під екстазі?
Хто це зробив? Хто вафляв мій порножурнал?
Це я обвафляв твій порножурнал.
А приціл включити?
Я коли це роблю, я це не контролюю. Я намагаюся, щоб воно хоча б в рот чи око не попало. Ти думаєш, я тільки твій журнал завафляв, та я тут все завафляв.
Не смій вафляти мої речі.
Я буду вафляти все, що хочу.
Тоді я вафляю тебе.
А я обвафляю тебе.
Вибачте.
Вибачте мене. Я знаю, чого ви не звете мене на свої туси. Бо мене реально заносить. До речі, коли я кінчав, це були мої сльози.
Зачекай, візьми з собою, тобі потрібніше.
Біл, він не справжній.
Ви ідіоти.
Джона, ти де? Ого, Джеймс, сюди, у Джона цукор впав. О, їба!
Швидше, швидше.
Всі до машини, швидше!
Біжіть, я затримую його!
Він вознісся!
Вибач, я був неправ.
Чувак, в тебе вийшло! Відпусти, ми вдвох не долетимо.
Чувак, в тебе вийшло!
Чувак, нас вдалося!
Вітаємо в раю, долбодятли.
Ми що, реально в раю?
Ви дійсно в раю, і ви можете отримати все, що завгодно, навіть пиво.
Ну тоді. Вау!
Yeah, am I
Original? Yeah, am I the only one? Yeah, am I sexual? Yeah, am I everything you need? You better rock your body now, everybody. Yeah, rock your body. Yeah, everybody. Rock your body right. Backstreet's back, alright.